Допомога силам оборони, освіта та медицина. Під час чергового засідання депутати Чернівецької міської ради виділили кошти на пріоритетні напрямки. Так, одинадцять і два мільйони спрямували на підтримку армії, чотири і сім мільйони на пам'ятники загиблим військовослужбовцям, ще шістсот тисяч на облаштування дорожнього покриття на території Чернівецького обласного бюро судово-медичної експертизи для забезпечення належного виїзду кортежів на щиті та гідного вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців. Крім того, підтримали й соціальну сферу. три і сім мільйони йдуть на поточні ремонти у закладах освіти, а один і вісім мільйона гривень на придбання медичного обладнання для закладів охорони здоров'я міста.
Рішення прийнято. Порядок денний в цілому, поки я так розумію.
До сесійної зали також завітав староста села Чорнівка Іван Дробот. Він повідомив, що офіційно повернувся до виконання своїх обов'язків. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення Іван Дробот захищав країну у лавах Зе Ес У. Водночас на сесії озвучили й те, що почастішали випадки незаконної мобілізації заброньованих вчителів та медиків.
Це є критична інфраструктура. Наприклад, швидка медична допомога – це люди, які виїжджають на виклики, коли ну, ситуація є критичними, і їх і так не вистачає. Люди і так на малесеньких зарплатах, вони в основному і тримаються за рахунок цієї роботи, тому що є бронювання, так? Але вже ситуація є нестабільною, і там виходить, що не все так чітко, не все так зрозуміло. Ми не е, втручаємося в роботу е, військових, ми просто хочемо розуміти, е, ну, як відбувається ця процедура, наскільки вона прозорою.
Дякую. Я якраз сьогодні з ним маю зустріч, ми поговоримо. І це не тільки медики, і вчителі теж.
Через здорожчання вартості у Чернівцях відмовилися від ідеї будівництва нової тролейбусної лінії до Калинівського ринку за кредит від Європейського банку.
Враховуючи, що півтора мільйона євро, які були передбачені на будівництво контактної мережі, вони реально є ну, недостатніми для того, щоб реалізувати цей проект, то з Європейським інвестиційним банком було запропоновано, узгоджено спрямувати цих півтора мільйона на купівлю транспорту для міста Чернівці. Було сподівання про те, що Європейський інвестиційний банк зможе докредитувати, докредитувати цей проект. Однак на сьогоднішній день ці сподівання не справдилися і, відповідно, щоб просто не втратити ці кошти, іде перерозподіл між проектами.
Після обідньої перерви на сесії виступив новопризначений очільник Чернівціводоканалу Володимир Антоненко. Його запросили депутати для знайомства.
Народився в Маріуполі. Е, е, з двадцять третього року знаходжусь в Чернівцях. Е, ви чули все, всі, що тут є е, офіс від Маріуполя «Я Маріуполь», працювали тут. Е, першого вересня був назначений за контрактом на підприємство Чернівці водоканал. З дев'ятнадцятого по двадцять другий рік Поки не почалась війна, працював в Маріуполі керівником Маріуполь-водоканалу.
Від депутатів прозвучало багато питань. Серед основних – відключення води в місті. За словами керівника водоканалу, обмеження можливі, допоки не оновлять водогін. Шукають на підприємстві і вирішення проблем на очисних спорудах.
Я там теж був і теж знаю, розумію, що там має відбутися. В європейському, в європейському проєкті є реконструкція очисних, часткова, але вона почнеться за три роки. І ми маємо на сьогоднішній день представити до депутатів наприкінці року, що ми маємо зробити для того, щоб хоч щось зараз, перші кроки зробити, для того, щоб уйти від е, е, сморіду, от, е, е, знизити електроенергію і зробити працездатними ці очисні.
Замість двох – четверо почесних громадян Чернівців. Попередньо на це звання подали кандидатури Юрія Макару, професора Ч Н У імені Юрія Федьковича та Любов Свіріденко, голову громадської організації «Чернівецьке товариство людей з інвалідністю «Мрія». Під час засідання депутати також запропонували кандидатури відомого капелана Василя Гасинця та Віктора Короля, колишнього народного депутата Верховної Ради, який ініціював ремонт дороги Київ-Чернівці.
Подати ще одного кандидата на почесного громадянина. Це людина відома в нашому місті, це почесний капелан, волонтер, який з початку війни, яка почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, він волонтерить, він перебуває в зоні бойових дій разом з нашими військовими, надаючи їм не тільки матеріальну, але й духовну підтримку. І кожен з нас, і кожен в місті Чернівці знає цього громадського діяча Василя Гасинця. І пропозиція бюджетної комісії внести ще одного почесного громадянина і відзначити його до Дня міста.
Я також прошу пунктом чотири до проекту рішення внести пропозицію, мою пропозицію подання на присвоєння почесного громадянина міста Чернівці Королю Віктору Миколайовичу, народному депутату Верховної Ради України четвертого, третього, п'ятого, восьмого скликань. Віктор Миколайович, за його сприяння було виділено один мільярд гривень на будівництво дороги Київ-Чернівці, яка була у жахливому стані. Він тоді був депутатом Верховної Ради і лобіював це виділення коштів.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.